Здоровенькі були! До вашої уваги електровелосипед, зроблений в Китаї. Для того, щоб півгодини не згадувати, як же ваш гібрид велосипед називається, коли вас будуть запитувати друзі, що ж ви врешті-врешт придбали, перевернувши догори дригом увесь інтернет. Ми його назвали чорним серпокрильцем, по-простому стриж. Просто побачив далечінь, як саме таким електровелосипедом вправно керувала літня жіночка, швидко пересуваючись і маневруючи. Тож стриж, подумав я, і кішка не ходи. Увага, оголошення! Новинка від магазину «Планета Залізяка». Родина, що мешкає в Новоград-Волинському та виготовляє чохли на сидіння власноруч, ви вже бачили чохли на мотоцикли «Боксер» та інші мотоцикли, вони вже виготовляють чохли на електровелосипеди. Зокрема, електровелосипед «Заря Силач». Зараз можна вже замовити на «Заря Стриж», «Тигр» або «Алігатор», будь-який велосипед, який ми продаємо. Тож, замовивши велосипед у нас, ви можете замовити і чохол або у нас, або у них. Телефон я залишу. Електровелосипед «Стриж» зустрічається на ринку України під різними торговими марками, в різній комплектації та за різною ціновою політикою. Наш електровелосипед «Стриж» продається в комплектації 48 вольтів 350 Вт. Електровелосипед «Стриж» має літій-іонний акумулятор, тобто акумуляторну батарею, що знаходиться в рамі самого велосипеда. Легко виймається і можна заряджати вдома. Легко зачиняється захисний кожух, замикається на замок, щоб вашу батарею просто не поцупили. Велосипед має два амортизатори, що робить саме пересування велосипедом більш комфортне. Має світловідбивні катафоти. Гума виробництва Кенда. Сашко, покажіть розмір гуми. Ось маємо розмір. Також має металеве захисне крила від бруду та пилу. Має позаду катафот, а також має стоп.
Позаду, з лівої сторони велосипеда, маємо протидію від крадіїв. Бачите, закриваємо, щоб не потрапляла бруд та пиль до замка. Якщо ви зранку або вночі в сутінках будете відкривати або замикати, в самому ключі є підсвітка. От як зараз день, але синій колір, я думаю, вам видно. Для того, щоб ви могли вчасно потрапити до замка, зачинити або відчинити. Закриваємо і надіємося, що велосипед у вас ніхто не поцупить. Маємо барабанні гальма з правої ручки керування попереду, з лівої позаду. Сидіння. Сидіння занадто м'яке. І піді мною, під моєю вагою 150 кг, здається, воно дуже-дуже присідає. Тому якщо придбає людина більше, ніж 150 кг, сидіння, мабуть, потрібно придбати від електровелосипеда «Силач», буде зручніше. Маємо замок запалювання, вмикаємо, показує заряд акумуляторної батареї. На лівій ручці керування розташована кнопка світла, а також кнопка сигналу. Сигнал дуже потужний. Сашко, покажи, як вдень світить світло. Ось вмикаю світло, вимикаю, знову вмикаю, вимикаю. А також сигнал. Сигнал дуже потужний, не буду дзвонити, бо закладаю в вухах. Електровелосипед «Стриж» має надійну підставку. Наприклад, зараз вітряна погода і вітер хилитає велосипеда вліво-вправо, він може впасти. Щоб такого не трапилось, сам велосипед ставиться на підставку і він стоїть. Для того, щоб почати рух, потрібно зняти запобіжника, і велосипед готовий до руху. Для того, щоб поставити, нажимаєте ногою і, увага, обов'язково фіксуєте. І хочу розповісти про ці додаткові підніжки. Хто вважає, що це підніжки водія, для того, щоб він міг відпочити, поставивши ноги, а хто вважає це для того, щоб дитинку підвести до садочка і вона стояла спереду. Нагадаю, що, мабуть, такого не потрібно робити. Тим паче, коли дитинка їде без захисного шолому, він може заважати вам бачити рух транспорта попереду. Дзеркал заднього огляду немає, тому краще цього не робити. Використовувати ці підніжки для того, щоб їхати і відпочивати. Бо якщо ставити дитинку, це може бути небезпечно для її життя і для вашого в цілому родини. Ну, ось таким чином. Поставили ноги. Зокрема, бачимо, у мене 46 чи 48 розмір, я вже трохи призабув. Ставлю, не пригибається. Тому роблю висновок, що для більшості наших глядачів, які дивляться мій канал, якраз ця підніжка і підійде, тим паче для тендітних панянок. Вже багато наших глядачів та й покупців переконали, що найкраща гума з Китаю – це Кенда. Тож маємо тут найкращу китайську гуму Кенда, розмір колеса такий самий, як розмір заднього колеса. Вони однакові. Якість гуми дійсно відчувається.
Також цей велосипед має кошик попереду, де дбайлива господиня може придбати, перепрошую, на ринку будь-які фрукти та овочі і безпечно доставити їх додому. Можна поставити 2-3 пляшечки молока, олії, кілограмчик цукру, муки тощо. Велосипед легкий в керуванні, має легку вагу, ну як для чоловіка 35 кг, це не занадто багато. Ну я вам так скажу, що і тендітні дівчата з легкістю можуть підняти цей велосипед і перенести через будь-яку перешкоду. Гумовий бризговик, який захищає від камінців, бруду та пилу, більш декоративний, але все ж таки він тут є. Складається враження, що цей велосипед не лише для міста, а він підійде мешканцям і сільської місцини, тобто можна їздити на будь-якої території України без особливих перешкод. Ну, мається на увазі, що не в Карпатах, десь в горах. Дуже важливо, що сидіння регулюється як вгору, так і вниз, так само, як і кермо, для того, щоб підрегулювати для людини з будь-яким зростом, від маленького до великого. Також сам велосипед має надійну вилку. Піднімаюся на гору. Фара освітлює близько 15 метрів попереду і захоплює по 3-4 метри по бокам. Тобто добре видно на відстані 10 метрів. Далі вже темрява.